Коли приїздиш в Норвегію, деякі речі просто дивують. Е, і взагалі мені завжди цікаво було, чим же відрізняється одна чи інша країна від Нор-, від України. І чим саме відрізняється, чи є щось таке, чого я не знаю. П'ять відмінностей Норвегії від України. Перша відмінність – це вони спілкуються в мес-, в ес ем ес, не месенджер. Тобто, ну, ще може бути WhatsApp, ніякий не Telegram, не Viber. Тому що я думаю, що в месенджері, е, типу, можна видаляти повідомлення, а в ес ем ес ні. І вони оце пишуть смски один одному, е, ем ем ески навіть. Я думаю, як якийсь, не знаю, дві тисячі п'ятий рік, чесне слово. Ну, трохи якось дивно було на початку, але зараз я вже звикла і відправляю смски всім. А друге таке, що мене здивувало, але я не знаю, чи є таке в інших країнах Європи, коли е, продається постільна білизна, вона продається без простирадла. Тобто продається пододіяльники, е, наволочки, а простині нема. Вурфур спрашується. Чого нема, непонятно. І типу, ти повинен ходити шукати окремо простині. Ну, як на мене, це незручно. Я не знаю. В Україні наче всі комплекти з простиню продаються. Я не знаю, може й тут теж є е, з простинями, але я натикалась на скільки комплектів, і вони були без простирадла. Третій факт – те, що тут декрет п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто мама сидить половину часу і батя сидить половину часу. Тобто Тут нема такого, що там скажуть, фу, мужик сидить, сидить в декреті, каблук, або навпаки, що типу герой, молодець, сидить в декреті. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, щоб, типу, кар'єра кожного важлива і самореалізація. Ніхто не буде жертвувати своєю кар'єрою. От. А тут все равноцінно, а не так, як у нас, да? Сидить мама з дітьми в декреті і треба випрашувати гроші собі, не знаю, на білизну. От. Типу, а потім, ні, ну є реальні чоловіки. Чоловік потім скаже, в тебе нема грошей, ти не працюєш. Або, типу, що ти робила цілий день? Да? Типу, ти ж нічого не робила, що там не приготовлено, чи ще щось. От, є шанс е, спробувати сидіти в декреті. По-моєму, шикарно. Я би хотіла, щоб в Україні ось так ось було дуже класно, як на мене, щоб а, батьки сиділи порівну в декреті. А ви напишіть, як думаєте, це би було класно, щоб батьки сиділи п'ятдесят на п'ятдесят. Чи ви більше за те, щоб один, ну, одна мама там сиділа в декреті? Ще дуже прикольно, що є Ягідна вулиця, вулиця Пекарів, Шипшинова, е, якась там Блаубаєрова, е, прикиньте, да? От, настільки я от порівнюю з Україною, у нас зараз багато стало вулиць в честь героїв, а у них в Норвегії тут Ягідна, Пекарів, ще якісь такі, е, знаєте, безтурботні назви. Е, знаєте, як мені нагадує ця не, мультик чи казка про Незнайку. Там, здається, там теж були такі Ягідна вулиця. Ну, я не впевнена, звісно, але мені так чогось здається. Знаєте, так якось безтурботно і, ну, також, здається, в Норвегії є там вулиця Лисів, там я не знаю чого, <laughs> кого ще. В общем, ну, дуже прикольно. Як запам'ятати, на якій вулиці ти живеш. Якась ягода.
Ще класно. Е, і п'ятий пункт, що дивно в Норвегії для мене. Е, тут, коли ти влаштовуєшся на роботу в общепіт, в кафе, в ресторан, е, тут не проходять медогляд. Ну, якось, типу, для мене, знаєте, ну, того, що в Україні ми привикли, що треба проходити медогляд, а тут, типу, беруть всіх з вулиці, ти не здаєш ні аналізи, нічого, не перевіряють ні твою медичну книжку, взагалі нуль. Тобто заходиш і робиш. Е, недавно одна блогерка в Тіктоці розказувала, що е, вона працювала в общепіті е, в Україні, і, типу, вона дуже здивована, що в Норвегії, наприклад, офіціант чи повар, да, е, може виконувати різну роботу, наприклад, мити туалет, тобто ти обслуговуєш гостей. Пішов там щось, допоміг на кухні, потім пішов, помив туалет, і ти в оцій, в цьому одязі, ладно, ти там не коперсай, ну, типу, одяг не окунаєш в якийсь там, <laughs> не знаю що, але, ну, в принципі, в туалеті є якісь, знаєте, бактерії, мікроби, да, і ти потім йдеш на кухню готувати. Коротше, ну таке, я не знаю, як ви до цього ставитесь. Ну, для мене, якщо чесно, це теж дивно. Мало ли в людини якась там, я не знаю, чесотка. І ще невідомо що. Да? І беруть на кухню. Я не знаю, може, такі європейські норми. Як ви вважаєте, напишіть, правильно чи неправильно це, як от порівняно з Україною. Да, ви щас напишете, та, е, справки в Україні купляються. Да, може хтось купить, хтось е, пройде справді цей медогляд. А тут, а в Норвегії навіть не знаю. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього. І взагалі пишіть, дивують вас ці е, факти в Норвегії чи ні. І що ви думаєте, правильно, це неправильно. Чи, ну, пишіть свою думку в коментарях. Всім пока!